Вітання усім від команди LET'S DESIGN з України. Мене звати Юля Подолець.
Володя Баландюх.
Катя Кубай.
Віталій Литвин.
За моєю спиною історія мого роду. Звідси я почерпнула сили для усієї команди в часі війни наглого нападу Росії на Україну. Мій дід Іван звів цю хату в кінці двадцятих років минулого століття після Першої світової війни. Невеличку теплу хатину для своєї сім'ї. Ми задалися ціллю відродити українську традиційну архітектуру і надати їй змісту пасивного будинку. Ми отримали переосмислену дідову хату із збереженим самобутнім образом.
Процес нагадував роботу над картиною, яку ми писали зі всією любові, яку могли в собі знайти. Форми конструкцій, матеріали, які ми використовували, естетично поєднуються між собою. Ніби для цього проєкту створена інтер'єрна плитка Бохо від Tubadzin з її синявою мережкою, що так перегукується із білим білилом стін холодного відтінку. Для оздоблення фасаду будинку обрали Industrial Ivory, що має дрібну текстуру. Ця плитка нагадує природні матеріали для тинькування та по своїх характеристиках стійка до будь-яких умов середовища. Ми вирішили замінити дерев'яні зовнішні колони на делікатніші з кортену. В процесі роботи над цим проєктом перед нами постало завдання забезпечити інтер'єр достатнім природнім освітленням, адже такі будинки мали маленькі віконця і це створювало їх образ. А нам хотілося більше повітря в інтер'єрі, при цьому не втратити самобутність. Так з'явились смуги вікон попід стріхою та великі трикутної форми віконних рам у даху.
Площа забудови сімдесят дев'ять метрів квадратних і підвал сорок метрів квадратних, який має два виходи і може бути укриттям. Житлова площа будинку змінна за рахунок другого рівня. Тому ми отримали варіанти планування будинку для різних сімей від одного до п'яти осіб. Житлова площа коливається від ста тридцяти восьми до ста шістдесяти метрів квадратних відповідно. Технічне приміщення опустили в підвальний поверх, де також є зона укриття, тому є кухонний блок, душова кімната та кімната зі спальними місцями. У першому рівні є кухня-студія із виходом на веранду, спальня господарів із санвузлом та гостьовий санвузол. У другому рівні є спальня чи дві спальні і ванна кімната.
Маємо на меті звести до мінімуму негативний вплив будинку на довкілля завдяки ефективності і поміркованості у використанні матеріалів та енергії. Наша ціль – енергоефективність будинку класу А. Тому задача уникнути містків холоду всіх огороджувальних конструкцій – стін, підлоги, стелі, горища, підвалу і фундаменту. Вентиляція централізована, припливно-витяжна, здійснюється через установку рекуперації тепла. Опалення – геотермальний тепловий насос. сто метрів квадратних сонячних панелей для забезпечення зеленою енергією. Stand with Ukraine!
Stand with Ukraine! Слава Україні!
Слава Україні!